другого серпня своє дев'яностоп'ятиріччя відзначила лозівчанка Олександра Василівна Бабенко. З ювілеєм Олександру Василівну прийшли привітати учасниці ансамблю «Рідний край», Лозівської організації Українського товариства сліпих та територіального центру соціального обслуговування Лозівської райдержадміністрації. На честь ювілярки звучали теплі слова привітань, вірші, пісні від рідних, друзів та сусідів. Також було багато подарунків і квітів.
Тяжке життя ви прожили, ніби босоніж по тернах пройшли. Гіркоти в душі не забудете і нагадувати більше не будете. Хоч біль у серці носили, що рідний свій дім залишили, дорогу далеко пішли, між чужими людьми проросли. Та вірили завжди в добро, хоч тяжко вам було, плекали надію свою, щастя своє хоч колись, а знайду. І знайшли ви своє щастя. Стоптали немало доріг, покинувши батьків поріг, хоч тернами вкриті шляхи, все ж до слави вас привели. Вас Бог підтримував усюди, довелося пережити немало бід. Тож нехай заздрять усі люди, що вам сьогодні дев'яносто п'ять літ.
Олександра Василівна пережила страшні роки Другої світової війни. Більше тридцяти років пропрацювала на доїльні. Виховала шестеро дітей, четверо своїх та двоє прийомних. Має двадцять шість онуків, правнуків та праправнуків. Бадьора, енергійна, весела, завжди співає пісні. Розказують про Олександру Бабенко її рідні та друзі.
Юбилей, какое это слово? Это праздник, это торжество, это день, когда друзей так много, и в доме радостно, светло. Друзья и родственники, слов не жалея, поздравить спешат вас с юбилея. Вы света и радости, счастья полны, советы нам ваши важны и нужны. Любит и ценит вас наша семья, надежные, верные ваши друзья. Пусть молодость, счастье, здоровье, успех судьба вам подарит всегда без помех, бабушка. Так что с юбилеем! Еще прожить до ста, бабушка, до ста хотя бы.
Олександра Василівна, ми бачили вас по телебаченню. Я бачу, що у вас висять нагороди. Ви мудра жіночка, ви філософська жіночка. Скільки ви подарували в цьому світі всього прекрасного. Ви трудилися. А який же тоді був дуже важкий труд? Ви вручну доїли корів, правда?
Да.
А за трудодні одержували гроші.
Да, да.
А які ж вони були мізерні?
І без трудоднів робили даром.
І без трудоднів працювали.
Ну, все рівно, ви подарували, ви подарували на світ багато діток.
сорок п'ять років проробила.
Тепер у вас багато внуків, тепер у вас правнуки. Вони вас цінять, вони люблять вас.
Спасибо вам, спасибо.
Ви гарна, ви ще дуже гарно дивитеся. Дай Боже вам здоров'я.
Спасибо.
І я вам скажу від всієї вашої рідні: матусе рідненько, ти зіронька ясна, матусе рідненько, калинонька красна, матусе, ти пташка моя солов'їна, у цілому світі кохана єдина.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, далеко там співається мені, лиш для моєї рідної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня
Сусіди говорять, що знають Олександру Василівну як бойову трудову жінку, яка майже все своє життя пропрацювала у колгоспі. А після виходу на заслужений відпочинок приїхала до Лозової, де сьогодні разом з великою ріднею та друзями святкує свій ювілей – дев'яносто п'ять років.
Щастя хочемо всім побажати, і здоров'я на довгі роки. Хай сміхаються діти й онуки, хай ще довго живуть всі батьки. Хай сміхаються діти й онуки, хай ще довго живуть всі батьки.